Всім привіт! Сьогодні я приїхала у парк динозаврів. Я зараз вам все-все покажу. Спочатку ми оглядали скелети динозаврів. Тут дуже багато всього цікавого. І навіть був такий скелет динозавра, який висів на стелі. Ось такий ще один великий скелет. Далі ми розглядали скелети дитинчат динозаврів. А це скелет черепахи, яка жила раніше. Тут різні скати та рибки. Вони дуже відрізняються від тих, які зараз живуть. Далі ми пішли дивитися різні мушлі, які збереглися й до нашого часу. Всі мушлі були різноманітними. Ось такі закручені. А ця виглядає як музичний інструмент. А зверху було написано, звідкіля ці мушлі. Ці, наприклад, з Мадагаскару та Марокко. Ось такі мушлі у камінні. Такі красиві і такі чарівні. А зараз я вийшла на вулицю, щоб подивитися скульптури динозаврів. Ось такі риби раніше жили. Ці всі скульптури знаходилися в лісі. Дуже круто було так зроблено. Ось такі ящірки і риби. І я просто вражена. Тут я не буду нічого коментувати, просто дивіться. Дуже великі скелети динозаврів.
В цьому парку реальний зріст тварин. Тобто вони такі величиною, які були раніше. Тут можна було побігати. Якщо ти встигнеш до кінця, поки не загориться червона кнопка, тоді ти швидше за динозаврів. А цей динозавр ну дуже великий. Я думаю, те, що він більший за мене в п'ять разів. Ви подивіться, яка я маленька біля нього. А тепер тільки подумайте, те, що такий динозавр раніше реально ходив. Такий великий. Ось ще один гігант. А тепер я вирішила пострибати на такому зеленому батуті, на якому було також намальовано динозаври. Тут можна було нащупати рукою і відгадати, що знаходиться всередині. Зараз я вам покажу, що там було. Дуже сподобався мені такий динозавр з крильями. А я рухаюсь далі. А прямо зараз напишіть в коментарях, які назви динозаврів ви знаєте. Ось такі ведмеді раніше ходили. Дуже страшно. Тут показані люди, які раніше нападали на звірів. Коли я вийшла з лісу, побачила такий дитячий майданчик. Качелі і всі горки були у вигляді динозаврів. Ну а ось на цьому і все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Пока!